Доброго дня, шановні присутні! За основу Податкового кодексу взяті норми діючого законодавства, зокрема права органів Державної податкової служби та порядок проведення перевірок платників податків, які встановлені Законом України про Державну податкову службу та Законом України про систему оподаткування. Щодо е, контрольно-перевірочних заходів, а саме перевірок, які будуть проводитися органами Державної податкової служби, то виписані ці поряд, цей, виписаний цей порядок в главі восьмій розділу другого Податкового кодексу України. Наші статті – це статті з сімдесят п'ятої по вісімдесят шосту статті, глави восьмої, як я вже казала, розділ другого кодексу. Так, Податковим кодексом України передбачено право органів Державної податкової служби на проведення лише трьох типів перевірок, а саме це камеральні перевірки, це документальні перевірки, планові або позапланові, виїзні або невиїзні, та фактичні перевірки. Ці типи перевірок, ще раз наголошую, передбачені статтею сімдесят п'ять Податкового кодексу. Статтею сімдесят шість Кодексу передбачено, що камеральною перевіркою вважається перевірка, яка проводиться у приміщенні органу Державної податкової служби виключно на підставі даних, зазначених у податковій звітності, яку вже подав платник податків до органу Державної податкової служби. Тобто камеральна перевірка – це перевірка лише податкової звітності платника податків. Ця перевірка проводиться в приміщенні органу Державної податкової служби і присутність платника податку при проведенні цієї перевірки не обов'язкова. Документальна перевірка. Документальна планова перевірка проводиться відповідно до плану графіка проведення перевірок. Порядок проведення документальної планової перевірки передбачений статтею сімдесят сім Податкового кодексу України. Періодичність проведення документальних планових перевірок платників податків залежить від ступенів ризику діяльності в діяльності платників податків. А саме, ці ступені ризиків вони поділяються на високий, середній і незначний. Ті, ті платники податків, які звітують нам, і ми бачимо по їх звітності, що вони відносяться до тих платників, у яких незначний ступень ризику в сплаті платежів до бюджету, вони мають право і будуть перевірятися лише один раз на три роки. Ті платники податків, які мають в своїй діяльності ризики, що відносяться до незначних ступенів, до середніх ступенів ризиків, ці платники податків будуть перевірятись один раз на два роки. І ті платники податків, які мають у своїй діяльності високі ступені ризику несплати платежів до бюджету, ті платники податків будуть перевірятись кожний рік.
Документальна позапланова перевірка – це та перевірка, яка не передбачається в плані органу Державної податкової служби. Документальна позапланова перевірка проводиться на підставі хоч, хоча б однієї з тих обставин, які передбачені статтею сімдесят вісім другого розділу Податкового кодексу України. При цьому документальна як планова перевірка, так і позапланова, вони можуть бути або виїзною, або невиїзною. Виїзна перевірка – це та перевірка, яка проводиться в приміщенні платника податків, або в його в офісі, або у нього на господарському об'єкті. Документальна невиїзна перевірка – це та перевірка, яка проводиться в приміщенні органу Державної податкової служби. Фактична перевірка – це та перевірка, яка є на сьогоднішній день вже в діючому законодавстві. Вона отримала назву «фактична перевірка». А нас, але ж це ті перевірки, які вже здійснюються на сьогодні, ми їх проводимо і будемо проводити далі. Це перевірки платників податків щодо порядку здійснення розрахункових операцій, щодо ведення касових операцій, наявності ліцензій, патентів, свідоцтв, у тому числі держав... свідоцтв про державну реєстрацію, виробництво та обігу підакцизних товарів, дотримання роботодавцем законодавства щодо укладення трудових договорів. При цьому кожна з цих перевірок призначається наказом керівника органу Державної податкової служби, на обліку в якому знаходиться платник податків, що буде перевірятися. І копія наказу перед початком перевірки повинна бути вручена платнику податків особисто або його законному представнику. Тобто, шановні платники податків, якщо до вас на перевірку прийшли представники органу Державної податкової служби, по-перше, що вони повинні вам надати, це копію наказу на проведення цієї перевірки. Статтею сімдесят дев'ять Податкового кодексу України визначені особливості проведення документальної невиїзної перевірки. В чому ж ці особливості зазначені? Згідно вимог кодексу, документальна невиїзна перевірка може бути тільки плановою або позаплановою і проводитись за наявності обставин, визначених статтями сімдесят сім або сімдесят вісім для цих перевірок. Крім цього, до початку документальної невиїзної перевірки платнику податків або його законного представнику в обов'язковому порядку повинні бути вручені копії наказу керівника податкового органу про проведення такої перевірки та повідомлення про дату початку та місце проведення такої перевірки.
Разом з цим я хочу наголосити на слідучому. Податковим кодексом України вилучено діюче на сьогодні право органів Державної податкової служби на проведення документальних невиїзних перевірок протягом необмеженого терміну їх проведення та без визначення підстав для їх проведення, що дозволялось нам нормами закону про Державну податкову службу. Також Податковим кодексом України за рамки перевірок виведені, виведені зустрічні перевірки, які набули статусу зустрічних звірок. Це пункт сімдесят три п'ять статті сімдесят три. Тобто на сьогоднішній день ми маємо всього три типи перевірок, які мають право проводити органи Державної податкової служби. Це камеральні перевірки, документальні перевірки, планові або позапланові, виїзні або невиїзні. У Податковому кодексі чітко визначені підстави для здійснення податкової служби перевірок та умови допуску до їх проведення. Це вісімдесят перша стаття Податкового кодексу України. Щодо строків проведення перевірок. Податковим кодексом зменшені строки тривалості документальних планових перевірок суб'єктів малого підприємництва, а саме планові перевірки зменшені на десять днів, на сьогодні їх тривалість не повинна перевищувати двадцяти робочих днів. Продовження зменшено на п'ять робочих днів, на сьогодні тривалість продовження можлива на термін до десяти робочих днів, та тривалість документальних позапланових перевірок суб'єктів малого підприємництва зменшилась на п'ять робочих днів. На сьогодні вона не повинна перевищувати десять робочих днів. Тобто терміни проведення перевірок для суб'єктів малого підприємництва значно зменшені. Крім цього, хочу ще звернути вашу увагу на вісімдесят другу статтю Податкового кодексу України, якою саме й визначені строки проведення перевірок. А саме, цією статтею передбачено зупинення в ході проведення перевірки тільки для великих платників податків. Тобто, якщо на сьогоднішній день ми маємо право зупинити проведення перевірок як для суб'єктів малого підприємництва, так і для великих платників податків, так і для інших платників, то статтею вісімдесят два Податкового кодексу передбачено зупинення лише для великих платників на тридцять робочих днів. При цьому загальний термін проведення позапланових перевірок щодо підтвердження сум, заявлених до відшкодування з бюджету, з урахуванням зупинення не повинен перевищувати тридцять календарних днів. Окрема увага в Податковому кодексі приділена порядку проведення експертизи. Це стаття вісімдесят четверта Податкового кодексу. Нею визначений порядок проведення експертизи та наголошено на відповідальності експерта за надання завідомо неправдивого висновку.
Крім того, Податковим кодексом України передбачений чіткий порядок дій платника податків та податкових органів при наданні, ненаданні документів до перевірки. Передбачено право платника податків на поновлення втрачених документів. Визначено термін їх поновлення дев'яносто днів. Це стаття сорок четверта, пункт сорок чотири п'ять. Тобто, якщо в ході проведення перевірок платником податків були втрачені, загублені документи, і платник податків подав заяву до органу Державної податкової служби щодо можливості поновлення цих документів, то перевірка переривається на термін до дати відновлення та надання документів. Разом з цим запроваджено право платника податків на звернення та надання керівництву податкового органу, що здійснює перевірку, певних документів, які не враховані перевіряючим при проведенні перевірки. Це пункт сорок чотири сім статті сорок четвертої. Звертаю ще раз вашу увагу, якщо перевіряючі в ході проведення перевірки якимось чином не о, враховують надані ваші документи, ви маєте право звернутися до керівника податкового органу з заявою і копіями цих документів для врахування їх по висновкам, по результатам перевірки. Вимогами Податкового кодексу України статтею вісімдесят п'ятою забороняється вилучення оригіналів первинних бухгалтерських документів працівниками органів Державної податкової служби, крім випадків, передбачених кримінально-процесуальним законом. Працівники органів Державної податкової служби в ході проведення перевірок мають право лише отримати належним чином завірені копії документів, що свідчать про приховування або заниження об'єктів оподаткування. Також в статті вісімдесят шостій, а стаття вісімдесят шоста – це порядок оформлення матеріалів перевірок, передбачено право платника податків брати участь у розгляді заперечень, про що такий подат-, платник податків зазначає у своїх запереченнях. Податкова служба або податковий орган, на обліку в якому знаходиться цей платник податків, повинен повідомити платника про місце і час проведення заперечень, і керівник податкового органу або його уповноважений представник повинен розглядати заперечення до акту перевірки в присутності платника податків. Хочу звернути вашу увагу на пункт вісімдесят шість чотири статті вісімдесят шість. У разі відмови платника податків підписання або отримання акту виїзної перевірки ми маємо право надіслати його поштою. При цьому акт невиїзної документальної перевірки ми повинні вручити особисто платнику податків або його законному представнику.
Це та новація, яка знайшла своє місце в нормах Податкового кодексу України. Щодо застосування штрафних фінансових санкцій. За результатами перевірок органів Державної податкової служби до платників податків приміняються штрафні санкції в тих розмірах, які передбачені статтею сто двадцять третьою Податкового кодексу України. Тобто, якщо податковий орган, орган вийшов на перевірку і вперше у платника податків знайшов заниження об'єкту оподаткування або завищення суми заявленої до бюджетного відшкодування, або завищення від'ємного значення об'єкту оподаткування податком на прибуток, або завищення від'ємного значення податку на додану вартість, то вперше накладається штраф у розмірі двадцять п'ять відсотків. Якщо вдруге до платника податків податковий орган вийшов на перевірку і вдруге встановив такі порушення, до платника податків приміняється штрафна санкція в розмірі п'ятдесят відсотків. Втретє і більше разів штрафна санкція застосовується в розмірі сімдесят п'ять відсотків. Це те, що касається штрафних санкцій, які передбачені статтею сто двадцять третьою. Щодо тієї штрафної санкції, яка передбачена у розділі двадцятому Податкового кодексу України, підрозділі десять, в пункті сьомому однієї гривні, то ця одна гривна буде застосовуватись до тих порушень, які будуть виявлені при проведенні перевірок звітності платників податків, яка буде подана платником податків до податкового органу за перше півріччя дві тисячі одинадцятого року. Тобто, за ті порушення, які платник податків зафіксує в своїх бухгалтерських та податкових, в своєму бухгалтерському та податковому обліку протягом першого півріччя дві тисячі одинадцятого року, до, до платника податків буде застосовуватись штрафна санкція в розмірі однієї гривні. Все, дякую за увагу.